Чи тянеться проволока нержавійка триста двадцять перша марка сталі нуль п'ять діаметр? Дивіться, все воно тянеться, але все залежить ще від сили тяжіння. Розумієте, можна з дуру і пісюнчик з п'яти сантиметрів розтягнути на дванадцять. Е, є різні марки сталі, триста четверта, триста двадцять перша і так далі. Е, я купляю триста двадцять першу, тому що вона по порівнянню з... Зараз залізем туди, тут в мене, щоб не зацепити лита вощина, щоб не поламати нічого. Якщо ми заліземо. триста двадцять перша марка сталі, вона більш міцніша, ніж триста четверта. Тому я в свій час купляв різну і, ну, порівнював. Дивіться, ось бухта є сім кілограм, нуль п'ять діаметр, триста двадцять перша марка сталі. Там он чорна бухта, десь в мене інші були. Раніше, коли я купляв ці бухти, були взагалі, ну тільки починав купляти, вони були по п'ятнадцять кілограм. Не було, як зараз, таких маленьких, поняли? Так от, зараз я натягую проволочку для наващуємо рамочки. Он. І що я вам скажу? Е, проволоку, яку ми закінчилась, була з білої бухти, я вам показував, там Індія, поставщик, виробник. Завод Тетра, вона не виготовляє проволоку, вони самі виготовляють сітку ткану і закуповують. Ну і нам, ми купляємо у них е, нержавійку. Так от, білу бухту бабіну, я коли тяну проволоку, одна марка сталі триста двадцять перша, один діаметр проволоки нуль п'ять. Так от на білій бабіні прям відчувається, що проволока тянеться, підтягується. Хоча, повторюсь, все одинакове, і діаметр, і марка сталі. Зараз я попробував натягувати з чорної бабіни, то дерево ріже, але не тянеться, розумієте? З білої дерево не ріже і відчувається, що тянеться. А тут дерево прям врізається, а тяги нема ніякої. Тому що це показує? Показує, що один виробник все одне, але, походу, поставщики дроту різні. Там, бачите, Індія, можливо, там якийсь Пакистан, ще хтось є, розумієте? Тому, е, чи кому як повезе, бо у мене он, прям я сам відчув, що з білої підтягується, з чорної бухти не тянеться. Оце якось так. Так що, а якщо хтось купляє ще просто в магазинчиках, де намотана там проволока, нема, непонятно, що це за марка сталі. І люди купили, кажуть, нержавійка, і потім кажуть, вона тянеться. Бо там люди купляють бухти так само, самої дешевої нержавійки, наматують на маленькі бухти і все. І потім пасічники купляють, кажуть, тянеться проволока. Бо різна є марка сталі, різні виробники по ходу і так далі. Ну, я не бачу в себе якихось проблем, щоб там дуже тянуло, щоб вощина просідала, там мед провисав. Таких проблем у нас немає.